Доброго сланого дня, святе Письмо на кожен день, Євангелія від Луки, 8 глава, з 5 по 15 вірш. Сказав Господь таку притчу вийшов сіяч сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне впало при дорозі і було затоптане, і птахи небесні склювали його, а інше впало на камінь, і зійшовши, засохло, бо не мало вологи, а інше впало поміж тернів. І терне, коли виросли, заглушили його, і інше впало на землю добру, і коли зійшло, дало плід у сто крат. Це, кажучи, виголосив Хто має вуха слухати, нехай слухає. Питали ж у нього учні його. Кажучи щоб значила притча ця, він же сказав Вам дано пізнати Тайне Царства Божого, а іншим у притчах. Щоб дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що значить притча ця зерно? Це слово Боже. Те, що впало при дорозі, це ті, що почули, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що впало на камінь, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, і вони кореня не мають, до часу вірують, а під час покуси відступають. А те, що впало поміж штернів, це ті, що почули, а коли відходять, заглушаються турботами, багатством і життєвими насолодами, і не плодоносять. А те, що впало на добру землю, це ті, хто, почувши слово, бережуть його в серці щирому й доброму, і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив хто має вуха слухати, нехай слухає. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.